Вітаю, друзі! І у нас сьогодні операція Омега, четверта частина під назвою "Червона тиша". Ціль — знищити ворожий комплекс зв'язку дальньої дії, щоб підготуватися до штурму острова. Для підготовки до операції Омега потрібно знищити критично важливу інфраструктуру ворога на Колгуєві. Після втрати групи Дагер новостворений підрозділ Гоблін під командою Моджо отримав завдання ліквідувати місцевий вузол тропосферної системи зв'язку Барс, щоб обірвати комунікацію радянського гарнізону з вищим командуванням. Решта груп спецпризначення одночасно атакуватиме інші військові об'єкти на Колгуєві, щоб затримати реакцію радянських сил у районі вузла Барс. Після втрати американської групи підкріплення Моджо діятиме разом із бійцями Гобліну, щоб довести місію до кінця. Що ж, добре, давайте спробуємо. Я буду грати за кулеметника. Точка розгортання Альфа. І let's go. Або навіть Браво давайте. Тут ближче буде до радіостанції.
Sword, this is Goblin. We are in position and ready to rock and roll.
О, це у нас нормальний двіж уже. Це я вже не в одиночку.
Sword copies. All units, it's showtime. Let's get this party started. Hit them hard and make them pay for what they did to Burns.
Так.
Happy hunting. Sword out.
All right, Mojo, you're on point. Let's do this.
Так, можна віддавати накази. Супер. Так, давайте для початку зорієнтуємось на місцевості, куди нам потрібно бігти. Ми знаходимось тут. Треба бігти ось в цьому напрямку. І для визначення азимуту нам треба просто перенести транспортир в нашу точку. І виходить, що бігти нам в напрямку 295-300, приблизно так. Так.
Contact, north. Enemy machine gunner, 200 meters.
295. Десь туди нам. Ага, вон я бачу даже вежу. Супер, тоді, братва, за мною всі. Погнали. Вже по нам відкрили вогонь. Я не здивований.
Спробую обійти всю цю стрілкотню. Так, тож мені буде легше, так як за моєю спиною є отака банда, то вже можемо щось робити. Як мені тут пролізти? О! Братва буде оббігати. Мінус один. Бачу ще одного. Мінус два. Де моя братва? Застряли там. Щось тут занадто тихо. Так, моя ціль підірвати ось цю вежу. От тобі й занадто тихо. Диви, який живучий. Так, свої прикривайте. Треба дати наказ прикривати, захищати. Супер. Криють периметр, а я поки займусь підривом.
Ставили тепер підривна машинка. І робимо відхід.
This is Goblin. Enemy bar system has been destroyed.
Hell yes. Good work, Goblin. It's time to bug out. All units, you are clear to withdraw from the AO. We will regroup and get ready to hit the next target. Sword out.
<laughs> Аж котілок злетів. <laughs> Так, місія виконана. Ворожий зв'язок дальньої дії успішно виведено з ладу. Група Гоблін атакувала вузол зв'язку Зелений Пагорб і знищила ключові елементи трансферної системи Барс, відрізавши ворога на Колгуєві від вищого командування. Радянські війська на острові, утративши можливість викликати підмогу, залишилися беззахисними перед стратегічною перевагою США. Завершальний етап операції «Омега» штурм Колгуєва американськими силами може початися.